З першого квітня Тернопільміськтеплокомуненерго отримує енергію за новими вищими тарифами. Для споживачів ціни на тепло зросли лише з п'ятнадцятого травня. Уже тоді різниця становила п'ять мільйонів, розповідає директор підприємства. Це одна із причин боргів. Вийти із кризової ситуації тоді допомогла влада міста. Цього разу вирішили діяти самостійно.
Підприємство звернулося за кредитом до одного з державних банків, і підприємство звернулося в податкову адміністрацію з проханням повернути частину податкового кредиту, який існує вже декілька років на підприємстві. На жаль, процедури, встановлені в банку, тривають вже чотири місяці, відповідь до сих пір не отримали. Хоча сесія міської ради прийняла рішення на дозвіл на отримання нами кредитної лінії, яка періодично дозволяла закривати ці проблеми влітку. А процедура, яка пов'язана з поверненням податку на додану вартість, встановлена законодавством. І навіть не дуже залежно від рішення або якогось розпорядження окремих осіб податкової інспекції.
Попри те, Андрій Чумак обіцяє, докладуть усіх зусиль, аби тепла вода у кранах тернополян з'явилась якнайшвидше.